Доброго дня, шановні гості та підписники каналу AGRODRUZI.
Jamendo.com.
Сьогодні хочемо вам представити комбайн Massey Ferguson 16. Комбайн свіжопригнаний, в Україні не працював. На комбайні встановлено жатку 2,70.
Jamendo.com.
Додатково також укомплектовано стеблопіднімачами. Як ви бачите, комбайн має невелике напрацювання, шнек в рідній фарбі.
Jamendo.com.
Отакий на комбайні кабіна. Зараз покажу вам вид збоку, як він виглядає.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Так, на комбайні є додаткове решето для зернових. Зараз покажемо вам двигуна. На комбайні встановлено двигун Perkins, що є перевагою, тому що в подібних моделях зустрічаються двигуни Valmet.
Jamendo.com.
Вони також непогані, але погано ремонтно придатні і з запчастинами проблеми.
Jamendo.com.
А двигуни Perkins – це англійські двигуни, які себе чудово показали. Їх випущено дуже багато тисяч саме подібної моделі двигуна. До нього є запчастини, тому проблем з ним взагалі немає.
Jamendo.com.
Так, ну от комбайн обладнаний гідропідсилювачами, що зручно для роботи. Також, що дуже важливо, на комбайні є січкарня, що є дуже зараз затребувано і відповідає вимогам запитів клієнтів.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Так, зараз покажу, як він з цього боку виглядає.
Jamendo.com.
Ось так. Зараз ще заглянемо під щиток. Ось так він виглядає під щитком. Так, зараз ми запустимо двигуна.
Jamendo.com.
Так, чудово заводиться комбайн.
Так гарно, рівненько працює двигун. От такий комбайник у нас сьогодні представлений на огляді. Шановні клієнти, підписники, гості каналу, звертайтесь, заїжджайте на площадку, дивіться, все вам покажемо, розкажемо.
Jamendo.com.
Підписуйтесь на канал, будемо намагатися знімати якомога частіше відео, бо техніка приїжджає досить часто, навіть деякі не встигаємо відзняти, вони відразу уїжджають, багато, багато комбайнів привозимо на замовлення, тому не завжди вони навіть попадають до нас на площадку.
Jamendo.com.
Ну, але будемо намагатися якомога частіше знімати огляди.
Jamendo.com.
Все тоді, гарного дня!
Jamendo.com.